Дерев'янко, будь ласка.
Дякую.
Одна хвилина.
Шановний, шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я прошу включити до порядку денного законопроект п'ятдесят п'ять шістдесят сім. Це законопроект, який врегульовує е, питання автомобілів з іноземною реєстрацією. Більше як сто народних депутатів стали співавтором цього законопроекту. Я дуже дякую всім, хто приєднався. Е, користуючись нагодою, що присутній віце-прем'єр і пані Южаніна, голова комітету профільного, хотів би, щоб ми якнайшвидше могли мати спільну точку зору стосовно цього важливого питання автомобілів на іноземній реєстрації. Міністр фінансів пообіцяв до початку сесійного тижня вивчити цей законопроект, і активісти були у нього на позаминулому тижні. От, і я вас дуже прошу включити в порядок денний, і також ми ж з комітетом і з віце-прем'єром відповідно попрацювали і вирішили це питання, яке вже більше як півроку не вирішується, на превеликий жаль. Більше як кілька сотень тисяч таких автомобілів в країні ми маємо, і це питання не врегульоване, люди хочуть платити офіційно.
десять секунд.
Громадяни України хочуть платити кошти в державний бюджет, себе поводити гідно і так само очікують від держави ставлення до неї.
Дякую вам.